Молоко, кефір, сметана, кисломолочний та твердий сир, масло. У нас все справжнє. Рослинна олія, консерванти, сухе молоко – ні в якому випадку. Це не про нас. Тільки свіже молоко найвищого гатунку. У нас все натуральне, смачне та дуже спокусливе. Ви тільки погляньте на наших природжених експертів. Щоб отримати молочні продукти від пана Коцького, у них містичним чином виріс великий палець на лапі. Вони з легкістю можуть виконувати будь-які дії, скликати знайомих у зграї і, о Боже, навіть відкривати двері на кухні. А на що здатні ви заради наших продуктів? Пан Коцький. Корисне задоволення.
Don't mess about. We gotta rock it out. Give it to me now.